І поки мої діти сплять, я вирішила насолодитися ранковою кавою і швидко з'їсти останнє смачне тістечко, яке завалялося в нашому холодильнику. Ну а цей час малиновий жук об'їдає мою малину. Ну а вас, друзі, запрошую на наш канал Ukraine for You і бажаю, щоб ваш настрій сьогодні був такий яскравий, як мої квіти на столі. Ну і коли тістечко з'їдене і малина зібрана, можна будити дітей і починати снідати. Ну а після сніданку я зрозуміла, що в нашому холодильнику повісилася миша, або, чесно кажучи, всі продукти наші закінчилися. Воно залишилися одні малосольні огірки. До речі, рецептом цих огірків я з вами ділилася. Хто не запам'ятав, переходь за посиланням нижче. Крім того, всі наші пластикові коробки з холодильника дістала, перемила, що не треба, я викинула і відправляюсь на закупи. Ну і після того, як розпакували наші продукти по місцям, запрошую вас на обід. Сьогодні в мене обід екстраординарний, два біляша і один солоний огірок. Запиваємо це все енергетичним напітком Кока-Кола. Чесно кажучи, дуже захотілося біляши, згадалося, знаєте, отут період з дитинства, коли йдеш з мамою там на вокзал, і вона тобі обов'язково його купить. А він такий, знаєте, слегка такий жирненький, з м'язком, да багато так цибулі. Коротше, смакота. Ну і після такого обіда ми вирішили, що не всі свої гроші ми ще потратили, тому відправляємося в Епіцентр, де нам треба купити бордюрну стрічку. Але, як ви бачите, однією бордюрною стрічкою у нас не обійшлося. Ну а свій вечір ми вирішили провести, закриваючи смородинове варення. У нас цілих дванадцять літрів смородини, яку ми рвали цілих два дня у наших сусідів. Тому тут починаємо намивати банки, стерилізувати і приступати до закривання. Як правило, стерилізацію банок я проводжу в духовій шафі при температурі десь сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів і таймер виставляю на п'ятнадцять хвилин. Рецепт смородинового варення в мене досить простий. В пропорціях до одного кілограма смородини я додаю приблизно сімсот грамів цукру. Однак, якщо ви любите більш солодке варення, то б на вашому місці я додавала цукру більше. Далі ми масу перемішуємо, ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння.
Після того, як наша маса закипить, зменшуємо вогонь і варю приблизно п'ять-сім хвилин. Паралельно в мене стерилізуються кришки, і хоч пропорції смородиного варення одинакові, однак консистенція варення у нас планується бути різною. Так як ми полюбляємо купляти готове тісто з магазина і робити з нього а-ля рогалики круасани, то перший вид смородиного варення буде у нас у вигляді цілої ягоди, яку відокремлюю за допомогою друшлака, накладаю обережно ложечкою в банку, заливаю трішки сиропом і цю банку закриваю. Ну і в цей момент я намагаюся цю кришку закрутити. Однак, чесно кажучи, у мене <laughs> щось воно не виходить, і в цей момент я розумію, що десь туплю, а де не можу зрозуміти. І в чому проблема також. Через декілька моїх невдалих спроб я вичисляю, що кришки в мене то не під ключ. Тому повертаємо баночку на стіл і закриваємо просто-напросто цю кришку руками. Наступний вид варення нам ідеально підходить для оладушок, щоб полить блинчики, полить сирники. В принципі, пропорції ті самі, однак цукрову смородинову масу ми перебиваємо блендером. Доводимо до кипіння, при цьому ми знімаємо пінку, щоб варення в нас було чисте. Після того, як варення закипіло, кип'ятимо п'ять-сім хвилин і розливаємо нашу масу по баночкам і закриваємо. Ну і після цього всі мої баночки відправляються під наші елітні банні халати і залишаються на всю ніч. Вранці я це діло розкриваю і зараз покажу консистенцію варення, яке ми з вами маємо. Значить, по першому рецепту ось такі більш-менш ціленькі ягоди. По другому рецепту, де ми, в принципі, з вами смородину цукрову масу збивали блендером, маємо ось таку консистенцію. Для наглядності я вам ще окремо продемонструю. До речі, з цього варення ми також готуємо компоти і киселі. В принципі, сім'я моя також полюбляє. А що стосується кількості цукру, то завжди треба орієнтуватися на смак вашої смородини. Якщо вона у вас кисла, а такі сорти є, то додайте краще більше цукру і зробіть так, щоб варення для вашої сім'ї було смачним. Ну і спустивши баночки до підвалу, тато вирішив покосити газон, бо трава у нас значно виросла. А я собі пішла на кухню готувати кабачкову запіканку. Однак рецепт не спішіть записувати. Поясню трішки чому. Знайшла рецепт в інстаграмі, і в дівчини запіканка вийшла досить така пухкенька, як прям бісквіт. Нічого особливого по складу: яйця, кабачок, сир, трішки муки, соль, перець, все це я змішала, переложила в форму і почала запікати. Однак, коли я дістала цю форму, то я зрозуміла, що моя запіканка взагалі не як бісквіт і взагалі не пропеклась. Вона глизіва, досить таки волога, і причину я не знаю. Мабуть, може в тому, що сильно багато маси вилила в невеликий розмір форми. Не знаю, пишіть ваші припущення.
Так як з запіканкою в мене нічого не вийшло, я вирішила все ж таки приготувати з кабачків, що залишилися, котлети, зробити такий свіжий салат і молоду картошку. В принципі, вийшло смачно. Ну і з'ївши цей смачний обід, ми з Софі вирішили босоніж погуляти по нашу свіжо скошеному газону. Не знаю, як вам, але запах оцеї свіжо скошеної трави мені капець як подобається. Однак погода міняється, бачимо, вже натягується дощ і, мабуть, ми будемо очікувати зливу. В принципі, воно так і сталося. Поки ми насолоджуємося звуком дождя, я дякую, що провели цей час разом з нами. І особливо дякую за ваші коментарі, за зворотній зв'язок, за підписки, за лайки, за ваші питання, на які я намагаюся дати відповідь. Підписуйтесь на наш канал Ukrainians for You, зичу гарного здоров'я і гарного настрою. Бувайте!